Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Вітання всім глядачам. На Херсонщині за цю добу одна загибла і вже п'ятеро поранених. Життя п'ятдесятитрирічної жінки обірвав російський удар по Бериславу. Як повідомила місцева влада, смертельні поранення вона отримала через приліт дрона в дах крамниці. Ще однією потерпілою внаслідок цієї атаки вибухова травма та контузія. Вона самостійно звернулася по меддопомогу. Також відомо про двох постраждалих від безпілотників в Антонівці та двох в Херсоні. З них троє літні чоловіки, найстаршому вісімдесят два роки. В них діагностували вибухові травми, забої та уламкові поранення. Ворожими обстрілами пошкоджено щонайменше п'ять цивільних об'єктів, серед яких приватні будинки. п'ятдесятисемирічна жінка тяжко поранена внаслідок ворожого обстрілу Дніпропетровщини. Протягом дня з артилерії та з дронів «Камікадзе» прилітало по Нікополю, Мирівській, Марганецькій та Покровській громадах. Пошкоджені три приватні будинки, два господарські споруди, легковик та вантажівка. Понівечені інфраструктурні об'єкти, зокрема і два підприємства. Реакція не забарилася. В Офісі президента, Верховній Раді та Центрі протидії дезінформації відповіли на заяви нардепа Юрія Бойка, який збурив суспільство роликом в Тік-Тоці. На сорокап'ятисекундному відео очільник парламентської групи «Платформа за життя та мир» сидить на тлі полиць з книжками та іконами. Розповідає мовою агресора про нібито насильство над людьми та радикалів, які забороняють українцям говорити рідною мовою. Ймовірно, під словами «рідною» Бойко має на увазі російську.
Доволі дивно чути від Юрія Бойка у дві тисячі двадцять четвертому році слова про радикалів, якісь мовні заборони, тези про церкву, які поширюють зазвичай росіяни, та про насильство над людьми, без згадки Росії. Хочу нагадати Бойку, що єдині, хто здійснює насильство над українцями, це росіяни. І було б дуже корисно, якби народний депутат, якщо, звісно, він працює в інтересах України, публічно про це постійно нагадував. Втім, бачимо дещо інше. І це, відверто, м'яко кажучи, обурює.
Нагадаю, Бойко – голова парламентської групи, до якої належать члени забороненої в Україні проросійської партії О П З Ж. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у відповідь Бойку написав, що деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. А спікер парламенту Руслан Стефанчук ще й нагадав, хто насправді винен в тому, що нині відбувається в нашій країні.
Не можна говорити про заборону ходити в церкву, не згадуючи про знищений рашистами понад п'ятсот храмів різних конфесій. Не можна говорити про наругу над пам'ятниками, не згадуючи про стрілену російськими мародерами голову пам'ятника Шевченка у Бородянці. Ну і взагалі, не можна говорити про будь-яке насильство над людьми, не згадуючи Путіна, єдиного, хто винен у всьому цьому.
У Харкові затримали двох підлітків, які ймовірно причетні до вибухів біля відділків поліції, що пригриміли в місті тиждень тому. Ними виявилися п'ятнадцятирічні хлопець та дівчина. Вибухи восьмого та дев'ятого грудня пролунали поряд зі Слобідським та Холодногірськими райвідділками поліції. Тоді дивом ніхто не постраждав. За гарячим слідом спочатку правоохоронці затримали дівчину, ймовірно причетну до встановлення вибухівки. В цей же час куратори наказали хлопцю негайно тікати до Києва, що він і зробив. Тож оперативні служби схопили юнака вже в столиці. Вже згодом викрили їхню схему. Підлітки через телеграм-канал знайшли оголошення про швидкий та легкий заробіток, який, ймовірно, пропонували спецслужби Російської Федерації. Виконавці діяли окремо одне від одного і кожен готував свій теракт. Хлопець пристрій зібрав власноруч за інструкцією так званих роботодавців, начинивши його шрапнеллю. Дівчина ж забрала вже готову вибухівку зі сховка. Обоє поклали пристрої в пакети та кинули в смітники біля поліцейських відділків. Наразі неповнолітні під вартою, їм повідомлено про підозру у вчиненні терористичного акту. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до дванадцяти років. шістдесят діб під вартою без права на заставу. По обіді суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вчиненні теракту в Дніпрі. чотирнадцятого грудня біля однієї з адмінбудівель територіального центру комплектування і соціальної підтримки міста пролунав вибух, через який загинув чоловік та ще три людини дістали поранень, серед них двоє поліцейських. Досудове розслідування у справі проводить Служба безпеки України. Підозрюваний в теракті тридцятисемирічний уродженець Марганця Рубен Васканян. Він затуляв своє обличчя від камер, але на судовому засіданні визнав свою причетність до злочину. Втім, себе винним чоловік не визнає, каже, його ввели в оману.
Я причетний, але це не моя провина. Мене використовували і, як це сказати, обманули. Мене ввели в оману. Там не повинно було, в мене не повинно було бути ніякої вибухівки. Там повинна бути краска і гроші. Ті гроші були для того, хто повинен був отримати хабаря.
У прокуратурі ж кажуть, мають достатньо доказів вважати Васканяна винним і підозрюють, що він діяв за вказівкою російських спецслужб.
Щодо його позиції, враховуючи тяжкість обвинувачення, враховуючи характеристику особи, яка наразі вже притягнута в іншому суді, притягається, вірніше, до кримінальної відповідальності також за вчинення особливо тяжких злочинів, я вважаю, це є не більше, ніж його захисна позиція. І тому, звісно, ця версія також буде перевірятися.
Слідство триває, за скоєне підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. Десять років за ґратами пробуде агент Росії, який видавав позиції українських військ в Дніпрі. Відповідне рішення ухвалив суд. Зловмисника ще у вересні дві тисячі двадцять другого року на гарячому затримали правоохоронці. Той саме фотографував один з військових об'єктів. В суді прокурори довели, що чоловік добровільно погодився на співпрацю з ворогом. За незначну винагороду агент фільмував військові об'єкти Дніпропетровщини на замовлення кураторів з російських спецслужб. Росіян, зокрема, цікавили блокпости, військовий шпиталь та військовий навчальний заклад. Євросоюз запровадив п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії через війну в Україні. Новий перелік обмежень націлений передусім на тіньовий флот Росії, який допомагає транзиту нафти, а ще покликаний послабити військово-промисловий комплекс Кремля. У списку п'ятдесят чотири особи та тридцять організацій з Росії, Китаю та ка ен де ер. Санкції запроваджено також проти військових Російської Федерації, причетних до удару по Охматдиту, керівництва компаній в енергетичному секторі, а ще проти осіб, відповідальних за депортацію дітей, пропаганду та обхід санкцій. Вперше накладено повноцінні обмеження на різних китайських суб'єктів, які постачають в Росію компоненти для безпілотників та мікроелектроніку.
The fifteenth sanctions package. Uh, it includes uh, the shadow fleet, sanctioning the shadow fleet.
П'ятнадцятий пакет санкцій спрямований проти тіньового флоту, чиновників Північної Кореї та китайських компаній, які сприяють цій війні.
It includes also sanctioning the North Korean officials, as well as the Chinese companies who are enabling this war.
Це чітке повідомлення, що той, хто дозволяє війні продовжуватися, повинен заплатити за це.
So it sends a clear message that whoever in
Також Кая Каллас прокоментувала ідею потенційної миротворчої місії в Україні. За її словами, перед тим, як про це говорити, потрібно досягти миру, а Росія на це не налаштована. Водночас видання «Політіко» з посиланням на власні джерела повідомило на зустрічі європейських лідерів, генсека НАТО та президента України Володимира Зеленського, яка відбудеться вісімнадцятого грудня в Брюсселі, говоритимуть про можливі формати завершення війни та потенційне створення європейської миротворчої місії як одного із запобіжників від нового нападу Росії на Україну. Італійський уряд схвалив вже десятий пакет військової допомоги Україні. Вміст, який в попередні рази засекречений. Так само публічно не оголошують дати, коли її відправлять в Україну. Деталі міністр оборони країни Гвідо Крозетто представить у середу на засіданні Комітету парламенту з питань безпеки. Італія допомагає нам від початку повномасштабної війни з Росією. Додам, що для доправлення зброї в Україну уряду прем'єрки Джорджії Мелоні потрібен дозвіл парламенту. Нинішній діє до кінця цього року.
Найкращих роботодавців країни відзначили національною премією ейч ар Бренд року. Нагороду заснували дві тисячі одинадцятого. Відтоді вона стала головною подією року для працедавців у сфері управління персоналом. Які досягнення в роботі з кадрами під час війни відзначили у сюжеті далі.
Під оплески зали на сцену один за одним виходять переможці премії ейч ар Бренд року. Це щорічна національна нагорода. Нею в Україні відзначають досягнення бізнесу в управлінні людським капіталом, а ще у формуванні бренду роботодавця. Кого нагороджують цього року, розповідає лідерка премії Лариса Онипко.
Ті компанії, які реалізують людиноцентричний підхід. І зараз не на словах, а на ділі бізнес показує, що всі бізнес-плани залишаться планами, якщо не буде людей, ті компанії, які мають уже системний підхід, таку комплексну роботу щодо повернення ветеранів-ветеранок до цивільного життя.
Премія заснована понад десять років тому. За цей час вона об'єднала провідних роботодавців країни. Зокрема, цьогоріч в різних номінаціях відзначили тих, у чиїх руках критична інфраструктура.
Ті компанії, які зараз стали героїчними такими брендами. Це енергетики, це газовики, це залізничники. Я вже привідкрила завісу, що хто будуть ті, хто переможе в цій номінації «Героїчний бренд». Але це пошана і наша повага до їх героїзму, до виконання задач в умовах, які є навіть загрозою життя.
Премія ейч ар Бренд року прозора, оцінюють учасників за презентаціями, де ті описують, як вирішували проблеми і реагували на виклики. Так, премія, по суті, є виставкою рішень від бізнесів з інноваціями у сфері управління персоналом та соціальної відповідальності.
Тут сьогодні багато номінацій, багато кращих проєктів з розвитку, з лідерства, з кращих ейч ар-практик, але наше серце належить кращим політикам підтримки ветеранів російсько-української війни.
Цього року учасники представили на конкурс понад шістдесят проєктів. Багато з них показували, як працюють з ветеранами. Про свій досвід такої роботи говорили і представники компанії Starlight Media.
У Starlight Media більше вісімдесяти наших співробітників та співробітниць долучились до війська з початком повномасштабного вторгнення. Ще в березні двадцять третього року наша компанія розробила комплексну стратегію підтримки ветеранів та ветеранок російсько-української війни, як ми підтримуємо зв'язок нашими, поки вони у війську, як ми забезпечимо тих, хто долучається до війська прямо зараз. Є політика повернення, власне, збереження робочих місць. Наприклад, навіть на одному з наших серіалів прямо зараз відбувається стажування для ветеранів і ветеранок, які хочуть спробувати себе в медійній ролі.
Що бізнес в Україні вміє бути соціально відповідальним і розуміє виклики для держави і громадян, підтверджує засновник культурного десанту Коля Сірга.
Ті бізнеси, з якими ми працюємо, з якими ми спілкуємося, це соціально відповідальні бізнеси. Один з таких найяскравіших продуктів – це наш тур Сполучені Штати, який допоміг нам Знайти е, канали співпраці з республіканською аудиторією, причому в першу чергу з електоратом. Ми спостерігаємо, як вони турбуються про е, своїх співробітників, які є військовослужбовцями, е, закріплюючи за ними зарплатню, забезпечуючи їх е, необхідними потребами. З нашими партнерами, з тим, з кого ми знаємо, там все добре.
Основою цьогорічних рішень, представлених на премію H R Бренд року, була людяність і щирість у ставленні до працівників, відзначають учасники церемонії нагородження.
Ставлення до працівника як для людини – це не просто тренд, це необхідність. Якщо ти не будеш своїм працівникам пропонувати таке ставлення, таку підтримку, то вони просто підуть до іншої компанії, яка буде це робити. І коли у нас розпочинається битва за працівника, за кваліфікованого, підкреслюю, працівника, то від цього виграють всі.
Ідеї, представлені на премію H R Бренд року, напряму впливають на ринок праці, адже визнані кращими рішення стають прикладом для бізнесів по всій державі. Інна Гуріненко, Євгеній Зозуля, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.
На цю мить це всі новини, але марафон триває, і о двадцятій в підсумковому випуску новин для вас працюватиме Тетяна Висоцька. Тож залишайтеся з нами.